Кременчужани продовжують активно виступати на змаганнях різних рівнів і здобувати призові місця. Минулими вихідними у Полтаві відбувся відкритий чемпіонат Полтавської області з олімпійського виду спорту тхеквондо В Т Ф. Серед трьохсот спортсменів з восьми міст України Кременчук гідно представили дев'ять тхеквондистів, і всі повернулися додому з нагородами.
десятого травня були зважування, одинадцятого травня відбувалися всі спортивні процеси. Дев'ять спортсменів привезли медалі: шість золота, два срібла і одну бронзу. Я вважаю, що це дуже гарний результат, тому що у нас небагато спортсменів приїхало, але всі приїхали з медалями.
Чемпіонат був відкритий. Всього взяли участь вісімнадцять команд. Наші спортсмени показали гідний рівень боротьби і здобули п'яте командне місце.
Наша команда Кременчук К М К Д Ю С Ш зайняла п'яте командне місце. На ті змагання я не зміг поїхати по стану здоров'я, але я бачив на відео, як виступали мої спортсмени. Результатом я задоволений. Один з них зайняв перше місце, який провів два поєдинки, і один спортсмен зайняв третє місце.
Шість років напружених тренувань, участь у різних змаганнях. І як результат – перше місце на чемпіонаті Полтавської області. Артем провів два поєдинки, переміг досвідчених супротивників і виборов золото на змаганнях.
В першому бої був суперник нижчий, а в другому був такий, як я. Ну і професійно більш трошки напрацьованіший. На такому обласному рівні це було вперше. Мені дуже сподобалося. Я планую більше займатися і працювати. Мені дуже сподобалося.
чотирнадцятирічний Степан займається з дев'яти років. Вже брав участь у міських, обласних змаганнях і у чемпіонаті України. У змаганнях у Полтаві хлопець провів один бій. З трьох раундів переміг у першому і у підсумку посів третє місце.
Рівень був дуже достойний, суперники в мене були сильні, але трохи я не допрацював. Я вийшов перший раунд, виграв, а другий програв і третій також програв. Вийшов, боровся, тренер мені допомагав, якось казав, і в мене вийшло.
Спортсмени відзначають гарну організацію спортивного заходу у Полтаві і вже восени планують провести масштабні змагання у Кременчуці.
Організація там все добре, дещо вона відрізняється від міста Кременчука, тому Полтава і інші регіони, котрі знаходяться ближче до нас, полюбляють приїжджати до Кременчука. І, до речі, у нас восени планується дуже відкриті, відкриті змагання. Планується десь приблизно вісім міст зібрати з усієї України і змагання провести вже на трьох або двох кортах і в іншому залі. Зараз ведуться перемовини, щоб тхеквондо забронювали спортивну залу і будуть дуже великі змагання.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.